Робочі аркуші до розділу друге «Літературні казки світу», п'ятий клас за е, модельною програмою е, Ніколенко. Е, ми бачимо перед собою титульну сторінку і, власне, тут тридцять робочих аркушів, е, включаючи і контрольну роботу за групами результатів. Що з собою являють дані аркуші? Перед вами перший аркуш до е, вступної теми «Літературна казка». Він, як бачимо, міститься на трьох сторінках. Є завдання для роботи зі штучним інтелектом та різні цікаві ігрові завдання. Далі. Два, дві сторінки до біографії Ганса Хрістіана Андерсена з різними цікавими завданнями. Навіть три, бо є ще сторінка Грайлик, де є Q R-коди, за яким ваші учні можуть перейти і виконати цікаві завдання. Далі в нас робочий аркуш до образа Герди на двох сторінках. Далі в нас робочий аркуш до образа Кая, також на двох сторінках. Образ Снігової королеви з цікавими завданнями, із е, ігровими завданнями всі аркуші. Далі в нас іде біографія Оскара Вайлда на двох аркушах, образ зоряного хлопчика на трьох аркушах із дуже цікавими завданнями, біографія Роальда Дала. Далі в нас образ Чарлі Беккета, також на двох аркушах, потім образи інших дітей на двох аркушах, ну і таку ще додала цікаву сторінку цитати й автори на трьох аркушах. Ну і потім у нас йде контрольна робота номер один за чотирма групами результатів. Виглядає вона ось таким чином, на кожному аркуші є завдання, вони прості, вони не складні для учнів і разом з тим відповідають групі результатів, от, і е, нескладні та різноманітні. Є друга група, це ось третя група, ну і четверта. Варто додати, що до цього комплекту додається ще посилання на Google Диск, де ви знайдете не одну, а дві контрольних робіт у форматі е, вордовському, і ви можете собі відредагувати ту роботу. А ось е, уже е, робочий зошит, тут додана лише одна контрольна робота. Отже, такий зошит має бути вашим учням цікавий. Він подається в форматі P D F, ви можете і окремо учням роздрукувати певні сторінки, можете роздрукувати їм цілий зошит. Сподіваюся, вам ця робота буде цікава і ви використаєте її.